Маніпуляція консенсусом – це коли нам намагаються транслювати ажіотаж таким способом, щоб ми погодились із думкою решти людей. Наприклад, продавець на базарі створює чергу, умовно назвемо її чергу, фіктивну таку чергу зі своїх співучасників, щоб люди подивились і, можливо, усвідомили, що цей товар користується попитом, і придбали його за свої кровні і рідні гроші. Або коли голосують, до речі, демократія, можливо, це також певний такий ризик застосування принципу консенсусу, коли якщо проголосували декілька людей, то якось уже незручно відмовлятись від загальної прийнятної в колективі точки зору. В цьому, можливо, і криється певна небезпека. А як ви вважаєте? Є в цьому щось критичне? Чи, можливо, все нормально? Коли ми погоджуємося з усіма тими, хто нас оточує, наскільки це критично?